Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні LED-лампа врізна. Колись її ремонтував, але вона знов прийшла в негодність. Ви скажете, навіщо її ремонтувати, якщо можна нову купити? Але немає даного розміру. А дирка є в потолку. Будемо ставити ось таку готову панельку ледовську з драйвером. Будемо ставити всередину. Але тут місця дуже мало, будемо ставити її з зворотньої сторони і перевертати оцю кришку назовні. Ось так воно буде. Далі ми бачимо, що в нас є несправні світлодіоди. Ми їх будемо звідсіля видаляти. І далі я просвердив отвори для кріплення плати. Далі ми нарізаємо різьбу на самої пластинки на М3. Наносимо термопасту на світлодіодну матрицю, ставимо її. Єсть. Центруємо по отворам і далі прикручуємо гвинтами. Прикрутили гвинтами, ось так все виглядає. Нібито добре. Далі ми під'єднуємо провода живлення, підпаюємо один і другий кінець, все є. Далі ми продіваємо в отвір дроти і по цьому місці від нагріву і пробою кабелю ми ставимо термоусадну термозбіжну трубку кембрик. Ставимо один, нагріваємо його і для надійності ставимо ще один, щоб не було біди, для безпеки. Ось так все виглядає, все заізольовано, все добренько. Далі ми видаляємо стару стрічку, виймаємо її, вставляємо стекло з світлофільтром. Цю пластинку ми ставити не будемо, тому що вона буде забирати світло. Далі ми закриваємо кришкою і ось так все виглядає. Трішечки скло у нас бовтається, але це нічого страшного. Закручуємо всі гвинти і робимо перевірочку. Вмикаємо, як ви бачите, лампа запрацювала, світить дуже ярко і споживає вона 11,5 Вт, а була 7 Вт. Але вона може грітися. Що ми робимо? Ми перевіряємо, пройшов деякий час, 5 хвилин, і будемо заміряти температуру нагріва корпусу. Як ви бачите, нагрів дуже значний, аж 75 градусів, 77. Для цього ми будемо ставити додаткове охолодження. Є в мене ось така неробоча матриця. Вона сюди дуже гарно підходить. Зараз я здую світлодіоди. За допомогою паяльного столика ми видаляємо всі світлодіоди. Далі ми серветкою витираємо, поки припой у нас м'який, трішки заглажуємо і Ось так ми очистили, все, нібито нічого. Його все одно видно не буде. Просверлив я отвори і нарізав різьбу. Далі ми наносимо термопасту для кращого тепловідвіду і ставимо пластинку додаткову радіатор і закручуємо, звісно. Ось так все виглядає, зазору немає, як ви бачите, все нібито нічого. Далі ми ставимо наверх і прикручуємо. Перевіряємо, все працює. Далі чекаємо деякий час. Все, я поки поставив, поки лампа працювала, нагрів фіксатори і міряємо температуру. Температура у нас, як ви бачите, стала значно менше, 50 градусів, що є нормою для даної лампи. Другу я таким самим переробляю і віддаю власнику. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.